Вона боролася за правду й волю, щоб не було життя злиденного ніде. Вона боролася за нашу кращу долю, за наш буденний світлий день. Її вірші наповнені тугою про рідний край Волинь, його ліси. Ось тут вона сидить під осокою та пише вірш про правду на землі. Її сумне та змучене обличчя уже не раз повстало у моїм сні, і повела вона плечем з нічев'я. Бо все йдуть собі думки сумні, не покидає розум її думка, як все ж звільнити рідний мій народ, як можна всю загрозу відвернути, чи допоможе нам у цьому Бог? Я буду боротись за бравоє діло, хоч як би і тяжко було. У бій я піду, не вагаючи, сміло, і враз серці щось воло. Невже похитнулась любов до України? та ні? Не зламати її, вона буде бити за волю країни, за наші вільні дні.